Хочете підтримати наш зв'язок, підтримайте нас і купіть нам Старлінки і Мотороли. А тилу треба розуміти важливість всієї ситуації на фронті. Просто мобілізувати всі ресурси, які людина може зробити. Підтримувати треба все військо. Якщо нас не буде, то вони прийдуть до наступних областей. Як показує досвід, що ми можемо розраховувати тільки самі на себе. Вони не будуть донатити тут, вони будуть донатити в рублях в Росії. Буржуй. Черговий офіцер Б П Л А.
А чим ви займалися до того, як піти на війну?
Будівельником був.
В який період ви вирішили доєднатись до війська?
Після того, як став неефективний, після першого року війни, приєднався до третьої штурмової на початку її створення.
А чому обрали саме третю штурмову?
Були товариші там, які запропонували приєднатися до них, і без вагань пішов до них.
Чим зараз займаєтесь, коли маєте вільний час і чи маєте його взагалі?
Ну, якщо вільний час є і є можливість поїхати додому, командири відпускають, то їду, звісно, додому до своєї родини. А так, вільний час завжди можна зайняти тим, що працювати над ефективністю нашого підрозділу і підвищувати кваліфікацію кожного учасника нашого підрозділу. Тому ми, якщо є вільний час, то ми тренуємося від вільний час від війни.
А що для вас зв'язок? Які асоціації з цим словом?
Асоціації, ну, перше, що зі зв'язком зв'язано, це в мене все зводиться до війни, тому це військовий якийсь зв'язок, зв'язок з позиціями. Коли всі на зв'язку, то все контрольовано.
А наскільки критичною є наявність якісного зв'язку у вашій сфері діяльності?
Дуже критично, дуже важливо, мають бути запасні е, способи зв'язку, це і радіостанції, старлінки, і тому це дуже важливо.
А чи були ситуації, коли наявність зв'язку впливала позитивно на хід вашої роботи, чи навпаки ж відсутність ставала фатальною?
Так, так, звісно. Якщо відсутність зв'язку, то це означає, що ти контролюєш ситуацію і не можеш управляти ефективно боєм. Причому це важливо як і для піхотинців, так і для Б П Л А розрахунків, так і до командирів. Командири не можуть поставити задачу, а піхотинці на місці не завжди можуть розібратися з ситуацією, тому бувають ситуації, які несуть за собою погані наслідки. Так само буває, що навпаки, коли зв'язок є з усіма, то все можна е, гуртом все вирішити і проблем не буде. Можна управляти ефективно боєм.
Ви починали з піхоти, зараз працюєте в іншому роді військ. Чи змінилася якість зв'язку з часу, коли ви долучилися, і до сьогодні?
Ну, кардинально прям не змінилося, просто сама комунікація вийшла на інший рівень. Якщо раніше радіостанцій було не таке насичення, то зараз е, радіостанцій більше, з кожною позицією є зв'язок. Е, також є альтернативні варіанти зв'язку, це зв'язок через інтернет, через ті ж самі Starlink. І суттєво виросло, виріс просто об'єм, об'єм радіостанцій і комунікація в цілому в підрозділі виросла. Тому так, зміни є.
А чи є зараз якісь виклики у сфері зв'язку, чи він вже ідеально налаштований?
Е, ні, зв'язок е, ідеальним не завжди може бути. Можливі якісь технічні проблеми, можливі ураження тих самих виносних антен, які забезпечують зв'язок, ураження старлінків. Тому тут постійності в зв'язку немає, але ми завжди боремося над стабільністю, щоб у нас була альтернатива і щоб ми ніколи не втрачали зв'язок там з позиціями і в цілому всього підрозділу.
Ви говорили, що коли маєте можливість, ви їдете додому. А хто вас чекає вдома?
Дружина і дитина.
А як часто вдається тримати комунікацію з родиною?
Кожного дня ми, якщо, якщо є мобільний зв'язок, то кожного дня ми тримаємо е, зв'язок. А якщо там якісь бойові виїзди, то ну, не завжди так буває, що можемо кожного дня телефонувати. Але зранку, ввечері, два рази на день ми зізвонюємося і спілкуємося з дитиною, з жінкою.
Чи є у вас традиції, фрази, які ви говорите один одному, щоб підтримати?
Ні, фраз таких саме немає, але просто важливо підтримувати один одного, тому що е, в жінки свої складності, вона знаходиться вдома сама, е, вона, на ній всі домашні справи, е, дитина, робота, е, і я десь далеко, і якісь чоловічі справи по дому має вирішувати вона теж. А в мене свої складнощі. Важливо, коли один одному тяжко, треба підтримувати просто один одного. І якщо відчуваєш, що дружині, наприклад, зараз чаще, ніж мені, морально або фізично, то важливо просто підтримувати, не залишатись осторонь, і просто підтримувати один одного, просто спілкуванням. Цього достатньо.
Стосовно підтримки, що б ви порадили цивільним людям, як краще вас підтримувати?
Підтримувати треба все військо, підтримувати фінансово, донатити, не залишатись осторонь від війни, тому що зараз ми на фронті, і якщо нас не буде, то вони прийдуть до наступних, до наступних областей, до наступних домівок, і вже потім осторонь не вдасться залишатися, або тільки тікати, як інші роблять це за кордон. Тому якщо ми не будемо стояти і не будемо всі разом, ми нічого не виграємо. Як показує досвід, що ми можемо розраховувати тільки самі на себе. Ніякі партнери, ніхто не може гарантувати нам безпеку, ніж ми самі собі.
Що цивільним треба знати про зв'язок на фронті, щоб вони могли краще вас зрозуміти та допомагати?
Хай купують радіостанції нам, мотороли, і ми будемо на зв'язку. Старлінки теж дуже важливо, тому що їх розбивають. Дуже багато ворог використовує дронів для ураження нашого зв'язку. Це старлінки в першу чергу. Вони і розбиваються і дронами камікадзе, і F P V-дронами, і скидами, тому для нас це дуже важливо. Хочете підтримати наш зв'язок, підтримайте нас і купіть нам старлінки і мотороли.
А чого вам найбільше не вистачає від тилу?
Розуміння, ну його ніколи не буде.
А можливо, є те, що має знати тил, щоб хоча б трохи більше вас зрозуміти?
Ну, в першу чергу, е, якщо це людина призивного віку, то хай, і вона хоче нас зрозуміти, то хай вона приєднується до війська і вступає до наших лав. Ми залюбки приймемо, і тоді вони нас будуть розуміти, нічого пояснювати не треба. А тилу треба розуміти важливість всієї ситуації, яка зараз складається на фронті. І якщо люди проживають своє мирне, спокійне життя, то в окопах піхотинці за такої погоди мерзнуть. І для них це не зрозуміти, тому що вони, коли їм холодно, вони заходять в кав'ярню погрітися, а хлопці з окопу не можуть відскочити на каву або просто піти додому погрітись, бо в них є робота. І тому люди, які виконують роботу піхотинців, це просто титани, яких треба підтримувати і намагатися всіляко допомагати. Всім, що можна, просто мобілізувати всі ресурси, які людина може зробити, і все, все робити для фронту. Наприклад, мені люди кажуть, що ми отримуємо там, от ти кажеш, донатити нам, да? Вони мені відповідають, а я от заробляю там п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, п'ять з них йде на житло, там ще п'ять-шість на мінімальне харчування, чотири тисячі залишається, щоб вдягнутися, що я можу задонатити, якщо там в мене немає такої можливості. То я їм завжди підказую, що можна плести сітки, можна займатися е, діяльністю, яка не потребує фінансових вкладень, потребує ваш час. Тобто, якщо у вас є якийсь вихідний день, ви можете приділити ем, свій час тому, щоб допомогти там, плетінням тих же сіток, бо це теж важливо.
А наскільки змінилося ваше оточення під час служби?
Суттєвих змін е, таких не сталося, бо в мене е, ті люди, які були зі мною е, вдома, товариші мої, то вони всі в війську. А ті, хто не приєднався до війська, вони не були такими близькими друзями, тому в мене суттєво нічого не змінилось. Всі мої товариші, всі тут зі мною.
Скажіть меседж, який би ви хотіли донести до людей, які будуть дивитися ці інтерв'ю.
Я не знаю, як же це пояснювати, тому що спочатку треба було просто написати в Instagram, що потрібно те та й те, або гроші, і людям не треба нічого було пояснювати, вони просто доєднувалися і донатили, або просто допомагали чим могли. Зараз з цим дуже тяжко, треба всім якісь розіграші, щось там танцювати, плясати, видумувати пісні якісь, і ще щось придумувати, і щоб людей замотивувати робити щось для їх майбутнього. Ну це не має бути так. Люди мають самі розуміти, що це їх майбутнє і це інвестиція в їх майбутнє. Вони не будуть донатити тут, вони будуть донатити в рублях Росії.